Юль, до тебе є розмова. Це взагалі адекватно радити оці пензлики людям безкоштовно? Це самі ідеальні пензлі, які я бачила в своєму житті за таку ціну. Це пензлі з натурального ворсу з Аліекспресу. Наскільки м'який ворс у цих пензликів. Вони нереально якісні, вони взагалі не лізуть. Перший пензлик, саме великий, це пензлик для пудри. Їм просто за 3 секунди можна повністю ідеально нанести пудру. Оці два пензлики для рум'ян. Ось такий пензлик для контурінгу. Наступний пензлик в нас для тональної основи. Він плотно, щільно набитий, і їм дуже швидко можна розподілити увесь тональний крем по обличчю. Ці два пензлики в нас з вами для тіней. Оцей маленький круглий пензлик, я його зазвичай використовую або для хайлайтеру, для помади, а цей пензлик можете використовувати для підчищання чогось, стрілочку якусь, наприклад. Цей пензлик в нас для консилеру. І останній пензлик для брів або для стрілочок. Я зазвичай таким пензликом собі малюю стрілки, якщо потрібно, бо брови я малюю по-іншому. І ось такий шикарний, дуже великий набір пензлів у нас виходить усього за 350 крон, дівчат. Натуральних, натуральних пензлів. Тож посилання у мене в актуальних. Дякую, Юль, що порекомендувала. Реально, це просто топові пензлики.